Автоматична коробка передач, повне ручне керування, зручне водійське місце. Усе це про цю нову «Шкоду Октавія», яка поповнила парк навчальних машин автошколи при Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького державного університету внутрішніх справ. Особливості легковика пояснюються його призначенням. На ньому навички водіння опановуватимуть люди з інвалідністю.
Ми маємо можливість офіційно надавати можливості по підготовці людей з інвалідністю. Все розпочинається безпосередньо зі входу. Ви бачили, що і вхід переобладнаний пандусом, і всі туалети, і аудиторії, вони також підлаштовані для того, щоб максимально людям, які є вразливими категоріями, зробити так, щоб вони вразливими себе не почували, щоб вони були, не дивлячись на отримані травми, повноцінними членами громади і міста.
Ця інклюзивна автошкола – шоста в Україні та перша, яка відкрилася у місті, що не є обласним центром. Відтепер ДонДУВС – єдиний заклад вищої освіти системи Міністерства внутрішніх справ, на базі якого діють одразу дві такі автошколи. Перша раніше відкрилася у Кропивницькому.
Я дуже рада, що кількість таких автошкол збільшується. Я дуже рада, що це саме місто Кривий Ріг, бо ми розуміємо кількість людей, які тут перебувають, це велике місто. Дуже вдячна керівництву навчального закладу за те, що ви взялися за реалізацію цього проєкту. І також бажаю вам успіхів і сподіваюся на плідну співпрацю і далі.
Крім транспорту та безбар'єрного навчального простору, практичні заняття з водіння для осіб з інвалідністю проводитиме сертифікований інструктор.
Ми розуміємо, що на сьогодні можливість мати посвідчення водія – це не певна розкіш, це певна вимога, вимога сьогоднішнього дня, в умовах військової агресії Російської Федерації. І це можливість вільно пересуватися, можливо перемістити свою родину, близьких, родичів, колег по роботі в безпечне місто, можливість заробляти певні кошти, надаваючи певні послуги.
Підтримка учасників бойових дій та захисників, що отримали поранення під час несення служби – один з пріоритетних напрямів діяльності влади міста в умовах війни.
Було прийнято рішення розглянути і в рамках програми соціального захисту населення були виділені кошти у розмірі 2 мільйонів гривень, що надало можливості придбати сучасний транспортний засіб «Шкода Октавія», переобладнати його для зручних умов навчання людей з особливими потребами. Проведено сертифікацію даного автомобіля, а також придбано обладнання, яке дозволяє людям Отримати якісне навчання.
Навчатися у інклюзивній автошколі зможе будь-хто. І ті особи, які вирішили вперше сісти за кермо, так і ті, хто вже має права та досвід, але за певних обставин отримав інвалідність та потребує перепідготовки. Навчання триватиме 2,5 місяці, а його вартість складатиме 6 тисяч гривень. Втім, для військових та правоохоронців діятиме гнучка система знижок. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.